А ну-ка, любителі всього, що подешевше, можете сміливо перегортати це відео. Цей ліхтарик від фірми Fenix C P п'ятдесят R коштує шалених вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Такі вже ціни у фірми Fenix, там є ще й дорожчі ліхтарики. Налобники, бачив, взагалі шалених грошей коштують. Перейдіть, подивіться на сайт Fenix наш український. І всі ціни там побачите. За промокодом MYCAMPING буде, звісно, знижка десять відсотків. Повне відео про цей неймовірний ліхтарик вже доступно в мене на YouTube каналі. Переходьте, дивіться. З відстані метр може впасти і нічого їй не буде. На будь-яку сторону. Абсолютно все одно. Що стосується акумуляторів, то вони всередині, так, звісно, і їх можна дістати. Тут от така от кришечка з ущільнювачем ось таким. Він, до речі, йде в комплекті. Ущільнювач йде, інструкція йде, і також гарантійка йде. Так як от ми бачимо, що у Фенікса тут достаються акумулятори, то це означає, що гарантія буде п'ять років. шість тисяч міліампер годин, двадцять один сімсот, два штуки. Сую назад. Всередині ось такий вигляд матиме. Ось такі органи керування в нас. Оцей чудовий ліхтарик можна використовувати як павербанк. Заряджайте свої гаджети через Type-C на Type-C, так, і через ю ес бі ей на Type-C чи там micro ю ес бі, що вам потрібно. Зарядка цього чудового ліхтарика в нас здійснюється через Type-C. Кабель зарядки в наборі. Отут ви можете бачити номер моделі серійний, його можна перевірити. Отакий самий номер в нас на пакуванні повинен бути. Ось він. І також на сайті можна перевірити, чи товар підробка, чи не підробка. Цей неймовірний ліхтар-прожектор має аж тринадцять режимів роботи. Всі режими розділені за групами. Далекобійне, прожекторне освітлення, група з далекобійним променем, з прожекторним освітленням, також з попереджувальними всілякими різними сигналами. Можна регулювати температуру світла від дві тисячі сімсот до шість тисяч п'ятсот кельвінів. На найпотужнішому режимі п'ять тисяч п'ятсот люменів ліхтар пропрацюватиме чотири години. На режимі прожектора десять люменів ліхтар буде працювати десять днів, так, двісті сорок годин.